Бажаю здоров'я, шановна громада. Майже два роки тому депутатський корпус консолідовано висловив недовіру екс-очільнику на, на даний момент Самаркіну Антону Володимировичу. На районну раду, на, де- на депутатський корпус дуже була велика кількість наклепів з відомих псевдозасобів масової інформації. Дуже багато чиновників міськради погрожували депутатам, писали, що будуть кримінальні провадження, що дії незаконні, що депутатам світить, світить майже чуть ли не двадцять років позбавлення волі. Але на цьому тижні у цьому питанні поставлена крапка, а саме рішенням другого апеляційного адміністративного суду в місті Харків визнана законність дій, а саме е, суд, розглянувши апеляційні скарги двох позивачів Самаркіна, екс-очільника районної ради, та депутатки Заводчикової, залишив в силі рішення суду першої інстанції. Про що це каже? Це каже про те, що всі дії процесуальні районної ради були законні, і дії депутатів були також законні. Я скажу так, громада, вона дасть свою оцінку діям кожного депутата, а правоохоронна система – кваліфікацію. Зараз Кременчуцькою районною радою готується позов до суду щодо отих всіх наклепів, які постійно йдуть на адресу депутатського корпусу, на адресу районної ради, на мою особисту адресу. І от ті ватажки цих всіх позивачів, вони будуть відповідати відповідно до умов чинного законодавства.